Я щойно потрапила в аварію. Чи немає води? Чи немає шері? Як це немає шері? Що за студія така? Я не перша діва, яка прибуває на запис з аварії. Ви розумієте? Ми врізалися прямо у нього. Лоб у лоб! Ліхтар прямо впав на нашу машину. Мене кинуло вперед, викинуло. Я вдарилася головою. Кров. Видно? Бачу рояль. Я хочу посидіти біля рояля. Затримайте водія! Якщо це спотворить мій голос, я його судитиму. Біля роялю спокійно. Я відчуваю себе ближче до музики. А ви знаєте, той звук, який я видала, це була дуже висока нота. Це була дуже висока нота. Це що, фа дієз? Я ніколи не доставала такої ноти. Неймовірно. Треба знайти того водія і віддячити. Відправте йому коробку гавайських сигарет. Нічого собі. Треба ж такому статися ще й в день запису. Я ще ніколи не була готова так до запису. Яка чудова метаморфоза! Неймовірно! Так, я готова. Я готова. Починаємо негайно.
Lonely, yeah. Oh, love. This is love, love, love is love. No, I, yeah. Oh, love.